Усім добрий вечір. А я йду в магазин. На вулиці так добре. Сьогодні днем такий сніг ішов сильний у нас. Ой, а зараз вже добре. Так, темно, правда. Ну, буду в АТБ, то буду знімати. Так, дівчата, я вже прийшла додому. Такого нічого не купила, тому розпаковки не буде. Тако по мілочам, що мені нам надо було: хліб, молоко, нічого цікавого не купила. Але йшла додому і захотіла, в мене є кефір. Ну, є кефір, це десь, я знаю, пів кружечки. Зараз пожарю пару блінчиків. Таких простих, не знаю, може, з яблучком, може, без яблучка. Зараз подивлюсь, чи яблуко є вдома. Ой, там трошки в магазині вам зняла, вставлю відео. А так нічого нема, людей немає, ціни міняються. Завтра ж середа, в АТБ нові ціни, нові акції. От завтра буде треш. Ви не дивіться, що в мене тут. Це в мене поламалися дверцятка. Будуть мені робити нові. Поки чекаю, поки привезуть, я вже замовила. Бачите, стоїть в мене. Тут дверцята є. Ці дверцята, виходить, що впали і побили мені оце скло. Оце, бачите, і побили оце мені скло. Тому чекаю, коли привезуть. Поки буде так. Ну добре, починаю я свої блінчики. Ось такий в мене кефір. Ну, ви щоб понімали, кружку ми звідси випили. Його тут 400 грам, кружку ми випили. Що тут є, не знаю, зараз виллю в каструльку. Ну, так як я і в принципі казала, бачите, скільки кефіру? Зовсім-зовсім трішки, але хватить. Потім два яйця зараз вб'ю. Додам соди. Ось бачите, на кінчику чайної ложечки, небагацько. Хватить. Все гарно венчиком перемішаю і поріжу яблучко додам. Ось одненьке в мене є, але на стільки кефіру, то хватить і одненьке яблучко. Так, от бачите, скільки яблучка вийшло. Порізала, висипаю все сюди. Трішки солі, цукру, дівчата, не додаю. Вони і так будуть солодкі, бо буду їсти сметаною і варенням. Так що цукру не додаю, трішки солі додам. Все гарно замішую ось так.
Тепер муку. Мука в мене наша, атебовська, розумний вибір. Даю тут сюди, ну, скільки візьме, тільки не забиваю тісто. Таке, щоб було трохи жидке. Зараз вам скажу, скільки всиплю муки. Так, вийшло 8 столових ложечок без горки. Але ще, дівчата, я вам завжди кажу, що яблучка люблять корицю. І хто любить корицю, можете всипати. Я ось всиплю небагацько. Отако. О. От стільки. Для запаху просто. Щоб це. Добре все перемішуємо і на сковорідку. Все, блінчики мої жаряться на сковорідці. Ну все, блінчики я пожарила. Зараз покажу, які в мене вийшли. Ось такі в мене вийшли блінчики. Тут в мене варення, а тут сметанка. Варення я купувала. Таке от своя лінія. Ну все, приємного!